На війні він мінометник Жака, в цивільному житті просто Саша. Ще на початку повномасштабки чоловік кинув престижну роботу за кордоном, аби бити ворога в Україні. Службу обрав Нацгвардії, де колись вже складав присягу.
Після початку війни це такий стрес був, я навіть не знав, що таке. З самого початку я не думав повертатись. Я планував, мав намір переїхати десь в Нідерланди чи ще там кудись, ну десь в, в, в іншу країну, щоб там працювати. Але в якийсь період часу мене так якось совість мучила, я складав присягу. Перша моя ротація, я був помічником гранатометника. Друга ротація, я був дронщиком, але я не хотів особо, я казав, я ліпше буду ходити з хлопцями. Ну і остальні ротації в мене вже було, да, стрілець-санітар. А в мінометку я попав, я вирішив разнообразити це військове життя своє, не, не завжди ж бути піхотінцем. Треба ж якесь разнообразія. Я пішов і це зараз готуюся до другого свого виїзду.
Жак напрочуд позитивний та безпосередній. Коли йдеться про бої, то навіть про найстрашніші ситуації розповідає з запалом та посмішкою. Наприклад, як ледь не позбувся життя, коли помітив поруч окупанта.
В мене таке бажання вийшло його мочкануть. Там в той, в той період часу стріляли і з лівої сторони, і з правої, і вони так якось розсипалися всі. І коли я почув ту радійку, я забув про всіх. Я просто хотів його вмочити. І то була єдина оплошність. Я вспів стрельнути тільки два рази, і потім взорвалася біля мене десь граната. Я аж, фу, від тої волни аж присів. <clears throat> Це вже після того я вже знайшов два осколка в касті в себе. Во.
Було у бійця й поранення в руку, але навіть це не змогло втримати його у тилу. Жак у минулому шахіст, тож для перемоги використовує залізну логіку. Я українець, тому зараз моє місце на полі бою.
Моя мотивація проста. Я був за кордоном, мені там не подоба-, не, не сподобалось. Я хочу жити в Україні. Хочу, хочу бути тут. І не маю наміру більше звідси їхати.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Правоохоронці ліквідували найбільше в Україні виробництво фальсифікованих анаболічних стероїдів. Зловмисники видавали свою продукцію за імпортні препарати з Малайзії. Розповсюджували цей контрафакт по усій Україні.
Фігуранти виготовляли препарати для нарощення м'язової маси, сушки та схуднення в звичайній квартирі, де панувала тотальна антисанітарія. Ніякої апаратури чи спецодягу. Всі суміші виготовляв оцей чоловік на кухні в спідній білизні. Діючі речовини в цих сумішах призначені для лікування хвороб, зокрема онкологічних. Вони мають протипоказання, але фігуранти виготовляли їх в більших дозах, а люди вживали без нагляду лікарів і зазвичай в великій кількості. Довіру вселяла фальсифікована упаковка з логотипами, інструкціями та серійними номерами. За цю небезпечну підробку громадяни платили до трьох тисяч гривень.
Зловмисники налагодили повний цикл виробництва. Про те, що вони були не в курсі небезпеки цієї підробки, можна й не сумніватися, з огляду на те, як вони його і виготовляли. Зрештою, правоохоронці поступово, збираючи докази, змогли вийти на організаторів.
Оперативники департаменту карного розшуку встановили всіх п'ятьох фігурантів цієї оборудки. Спочатку двох мешканців Харківщини, які займались повним циклом виготовлення продукту від суміші до пакування.
А після, за сприяння Головного управління внутрішньої безпеки С Б У, трьох братів з Львівщини, які купували даний товар, отримували поштою і продавали через інтернет спортсменам по всій Україні. Відправки відбувались майже кожного дня.
Також правоохоронці зазначили, що в планах у цих ділків було значне розширення свого впливу на ринок, про що йдеться з перехопленого повідомлення.
Хочеться, знаєш, щоб ми по-новому стартанули, можна типа взлетіти нормально.
Все зробимо. Я сейчас плотненько-плотненько очень работаю, каждый день классно будем, делаем классно. Ни один препарат на рынке и рядом не валялся по сравнению с моими. Будешь ты топ один по Украине, если ты сейчас не топ один. Все будет, заберем рынок, сделаем это все.
Але не судилося.
Задля збору доказів протиправної діяльності правоохоронці провели ряд обшуків у Львівській, Харківській, Київській та Одеській областях.
Під час обшуків поліцейські виявили і вилучили більше двадцяти тисяч упаковок анаболічних стероїдів, понад три тисячі ампул з іншими препаратами невідомого походження, обладнання для виготовлення маркування і сумішей, упаковки та більше тридцяти семи мільйонів гривень у різній валюті. Слідчі поліції зібрали достатньо доказів, аби оголосити всім п'ятьом фігурантам про підозру за збут завідомо фальсифікованих лікарських засобів з використанням інформаційних технологій, вчинений організованою групою.
Ми змогли довести, що в цих препаратах є саме лікарські засоби, які мають вживатись під наглядом лікарів. І саме завдяки злагодженим діям вдалося оголосити першу в історії України підозру за фальсифікацію стероїдів. Такі історії показують, що за красивими етикетками і гучними обіцянками може ховатись небезпека. Завдання поліції – не дати подібному ширитись і вчасно зупинити тих, хто ставить прибуток вище за здоров'я людей.
Тепер зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Простір для ветеранів, молоді та військовослужбовців. У Львові офіційно відкрили унікальний муніципальний тир «Стрільниця». Трьохповерхова будівля з терасою на даху розташувалась на вулиці Лисенка. Тут поєднані спорт, патріотичне виховання, ветеранський простір та просто гарне місце для відпочинку.
На першому поверсі в нас найбільший у Львові центр військово-патріотичного виховання, де ви можете привести своїх дітей. Вони безкоштовно можуть займатися в наших гуртках. Там ця зона достатньо інтерактивна, цікава для дітей, сучасна. Так само там ми будемо вчити робототехніки, навчання польотами дронів і так далі. Другий поверх – це в нас професійний тир, який не має аналогів в Україні. Це суперсучасна система з мішенями, і взагалі він дистанційно на, на п'ятдесят метрів, що є, в принципі, на сьогоднішній момент досить, досить, досить унікальною спорудою.
На одному із поверхів розташувалась ветеранська кав'ярня, зал для підготовки спортсменів до ігор нескорених та простір для конференцій. А на даху просто неба організована зона стрільби з лука. Що важливо, хаб повністю адаптований до потреб людей з інвалідністю.
Це не просто про тир, це про нову філософію підтримки ветеранів, військово-спортивної підготовки та Патріотичного виховання молоді. І цей простір, цей хаб – це великий приклад, як сьогодні має функціонувати сучасна інфраструктура України.
У місті кажуть, аналогів такому простору в Україні наразі немає.
Діти в школі обов'язково мають вивчати два предмети. Це військова справа, щоб вміти стріляти, і це історія, щоб знати, куди стріляти. Ми живемо в часі війни. Ми повинні бути сильними, а щоб бути сильними, треба тренуватися. Тому тут можуть займатися діти, старшокласники. Це вже буде наш п'ятнадцятий центр патріотичного виховання, і це є місце для ветеранів.
Адже майже усі працівники у стрільниці – це ветерани. Тепер тут будуть проводити національно-патріотичні заняття для школярів, вчитимуть охочих, як поводитись зі зброєю, а ще організовуватимуть тренування, змагання та інші події. Загалом проєкт став реальністю завдяки зусиллям родини Маслюків, які й інвестували власні кошти в реконструкцію будівлі.
Сьогодні мене переповнюють емоції, що, власне, ми тут на нашій приватній власності збудували не житло, не готелі, а саме цей заклад, який буде приносити радість, навчання, задоволення і гордість для Львова і для всіх львів'ян.
Величезне дякую Галині Маслюк і її сім'ї за те, що вона проінвестувала в такий крутий об'єкт, який буде справді надавати чудові послуги з патріотичного виховання і дасть змогу нашій молоді розуміти, наскільки важливо знати і історію, і знати, і вміти користуватися зброєю. Більше б таких об'єктів, більше б сімей і людей, які вірять в державу і єдині в своєму прагненні допомогти.
До слова, хаб побудований на місці міської стрільниці часів дев'ятнадцятого століття. Тепер ж відновлений об'єкт передано місту з можливістю поступового викупу.
Правоохоронці розкрили ще одну схему незаконного переправлення чоловіків через кордон. Відомо, що тридцятисемирічний мешканець Львівщини шляхом внесення клієнтів до інформаційної системи Укртрансбезпеки «Шлях» надавав підстави для законного виїзду за кордон. За свої послуги зловмисник брав чотирнадцять тисяч доларів. Його затримано міжвідомчою групою під час отримання частини неправомірної вигоди. За місцем проживання фігуранта правоохоронці провели санкціонований обшук, під час якого знайдено та вилучено речові докази, що підтверджують причетність до організації незаконного перетину кордону. Наразі організатора затримано. Через Львів намагалися провести наркотики до Болгарії. Відомо, що митники спільно з працівниками ес бе у виявили чергову посилку із забороненими речовинами. Зокрема, в одному з поштових відправлень на митному пості виявили два з половиною кілограми канабісу, який переправляли з США транзитом через Україну. Цю посилку викрили, зокрема, завдяки сучасному обладнанню, яке дозволяє швидко ідентифікувати потенційно небезпечний вміст без відкриття посилок. Знахідку передали правоохоронцям.
Серйозна Д Т П сталася у Шептицькому районі. Попередньо було встановлено, що між собою не розминулися легковик та вантажівка. Внаслідок цієї події одна з учасниць Д Т П отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що загрожує винуватцю обмеженням волі строком до трьох років. Зараз правоохоронці з'ясовують, що саме стало причиною цього зіткнення.